У нас тут організували міні-Діснейленд. Тут різні атракціони, батути, тири, конкурси, аніматори. Тут все, що хочеш. Зараз підемо подивимося, що там буде. Дуже багато людей. Зазвичай в неділю тут просто нікого немає. А зараз абсолютно концентрація зашкалює. Подивимось, що тут відбувається. Все працює, все крутиться. О, ну що ж, Лордсон спостерігає. О, Боже! Що тут? Подивимося, що тут відбувається. О, що відбувається? Дивіться, яка краса. А? Вау!
Yes, yes.
Я! <laughs> О, ось так. А далі, ну що, згадаємо дитинство. <laughs> Приєднаємося.